Що ти, моська? Що ти, моська, кабаська? Ой, ой, ой. Я песик, я песик, отакі песики, песики, балбесики. Що ви? Що ви, хлопці? Угу! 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 Микола Васильович. Микола Васильович, де ти, друже мій? Микола Васильович. Нема десь Микола Васильовича. Микола Васильович, де ти є, мій друже? Микола Васильович. Уху! Микола Васильович, привіт. А то кажуть, де ти пропав? Немає Миколи Васильовича. Ось він, ріднесенький. Пасе своїх дівчат. Все, бачите, дівчатка його тут. Ну, не дуже він що з ними друже, він друже з великими курками, і з маленькими друже, і півні дружать з його маленькими курками. Коротше, в нас тут сплошна селекція, да? Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Почав я з Миколи Васильовича сьогодні, тому що пишете, що вже давно не бачили, не чули його. От, давно не бачили і не чули моїх індючків, от, які потихеньку ростуть, уже трішки залишилося їх до Паски. От, і фактично на Різдво основна маса була з'їжена і на Новий рік. Ну, якось так вийшло. Зараз вже пішла інтенсивно почали нести яйця. От, тому тут якраз у нас процес іде. Їмо ми індичі яйця. От, і потихеньку у нас вже почалися розстели. От, нарешті вже розстелилася моя Марічка. От, і народила нічку. Нічку, до речі, нічка повністю чорна, донька Велеса. От, і, до речі, вона не білоголова. Не білоголова, покажу в одному з відео. А сьогоднішнє відео буде у нас не про індиків, не про курей і, може, навіть не про корів. От, але про корів ми теж будемо спілкуватися. Сьогодні я хочу з вами поспілкуватися на таку тему, як люцерна і годівля люцерною. І в цілому, що таке люцерна? Ой-ой-ой, співають уже мої діти. От, уже зараз буквально 15-20 хвилин зніму відео і буду починати поратися. Тому що сьогодні моцарели наварив вже, бринзу зробив і фактично вже готовий йти поратися. От, буду зараз годувати своїх малят і, відповідно, буду доїти корів.
Зараз трошки часу є, поспілкуємося. Тому розпочинаємо. Я прошу вибачення за те, що я не буду розказувати про горох, не буду розказувати про боби як джерело протеїну, тому що, чесно скажу, я не працював з даними бобовими, і фактично я нічого не можу сказати, тому що, ну, в мене був невеличкий досвід. Там ми годували корів горохом. От, вони чесно засралися і на одній фермі, і на цьому все закінчилося. Вся моя історія, я відмінив цю всю історію з горохом, і фактично ми почали годувати далі соєвим шротом. От, тому були просто перебої якісь, я пам'ятаю, що щось було, що ми прийшлося нам погодувати. Тому, продовжуючи тему якраз білкової годівлі, я хочу з вами якраз поспілкуватися саме про люцерну. Я думаю, що вам буде цікаво про це послухати. Відлягло трошки уже у сараях, уже бачите, трошки у нас відлига, бо вчора вранці у нас на термометрах було мінус 17. От, тому позамерзало все так, що капець, могли повідгрібати тільки трішки. От, а сьогодні вже повідгрібали трішки більше. От, тому вже так можна сказати, що майже у нас тут чистенько. Та ну, у нас і так стараємося, щоб бути по максимуму чистенькими. Що ти, що ти, моя ріднесенька, що ти, моя малинка, що ти, моя малинка? О, маленька джерсейка, бачите, яка вже. Отако, отако ти, отако. Бачите, такий отлив сіренький, але чистокровний джерсей, да? Дочка патрона. Одного з найкращих биків джерсеїв. От, ну, сливка, звісно, ти самий найкращий у мене. От. Ти у мене самий найкращий айшир, да? Да, бачите, який айшир у мене получився. Отака ти у мене вреднюча, отака слухняночка. Ой, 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 братва вся йде, братва, батька, почули батька. Всі йдуть до батька, да? Мотря, ти теж йдеш, Івасику, Черниш, Весняночка, ой, Рябчику, ну а як без тебе, діла не буде. Остапчику, теж йдеш. Ну виходьте, виходьте, малятка. Бачите, вже вийшли. Вже зараз буду вас годувати, зараз. Мої манюнчики. Отакі сирунчики, манюнчики. Знаєте, вони як малі діти. Я це на них дивлюся і, знаєте, так от любуюся ними, коли вони починають то брикатися, щось скакати, там таке, знаєте, і гратися. О, Оце, знаєте, цього чувака узнаєте? Пролісок, родненький мій. Що ти, мій малюк? Що там нюхаєш? Що там нюхає пролісок? Що там нюхає пролісок? Отакий такий. Джевелінка, що ти там? Каже, скоро вже буду мамою, да, що там лоб чешеться, лиш чешеться лоб Джевелінки, чешеться в Джевелінки лоб, пальці мені придавила. Ну, отакі баловники. Так, ладно. <clears throat> Переключаємося на люцерну. Дивіться, ну, я думаю, всі ви знаєте, що таке люцерна і як з нею боротися. От, фактично, це, я думаю, мабуть, друга культура після кукурузи, яка досить широко використовується для годівлі великої рогатої худоби. От, хочу сказати наступне, що це являється культура, яка являється досить серйозним джерелом протеїну і досить широко якраз використовується для балансування раціонів великої рогатої худоби саме по протеїну. Якщо подивитися в форматі того, як ми використовуємо люцерну, люцерна використовується, ну, в чотирьох епостасіях. От, перше, це як зелена маса люцерни, яка використовується для згодовування. От, ну, прив'ялена, зрозуміло. Я думаю, ви всі знаєте, що в люцерни є синільна кислота, вона досить ядовита і викликає тимпанію, а ще саме гірше, вона викликає якраз пінисту тимпанію. Особливо, коли люцерна соковита, коли люцерна свіжоскошена і фактично, коли вона молода. От цієї речовини дуже багато, і фактично, от коли тварина поїдає, вона може загинути. От, зразу говорю, на самому початку кажу вам. От, тому зверніть, будь ласка, на це увагу, хто не знав іще. Ну, я думаю, що ви всі це знаєте. От, але сьогодні ми не будемо балакати про це все жахіття. От, я вам на самому старті про це лише сказав, а хочу вам сказати про те, що люцерна використовується у сирому вигляді. От, люцерна використовується у вигляді сіна. От, це сушена, да, люцерна використовується у вигляді сінажу. І четверте, люцерна використовується у вигляді чого? Правильно ви кажете, підказуєте мені, в вигляді гранули, люцернової гранули. От, якраз в оцих усіх чотирьох формах використовується люцерна для годівлі, тому трішки поспілкуємося саме про це все. От, люцерна сама по собі, якщо її розглядати як продукт для годівлі або корм для годівлі худоби. Це він рахується, ну він майже повноцінний, можна годувати однією люцерною. Ну, зрозуміло, що з часом буде перегодівля, тому краще її балансувати. Якщо для балансування раціону, якщо у вас вдома є люцерна, то, як правило, рекомендують в сінові використовувати десь до 30%. Третя частина має бути люцерни. От, також люцерна шикарно працює на роздої, і якраз коли ви годуєте сіном люцерни, то якщо у вас є невеликий запас, наприклад, у вас є злакове сіно, от, і є люцернове сіно, то, як правило, краще корові давати люцернове сіно на роздій перші 150 днів, якраз комбінувати там можна і на 50%, наприклад, там змішуючи із злаковим, або вранці злакове, вечором люцернове сіно. І потім хочу сказати наступне: коли корови знаходяться в фазі сухостою, їм не рекомендовано давати багато люцернового сіну. Во-первых, дуже багато білку, велике навантаження йде на печінку. І, відповідно, хочу сказати наступне, що також є ще там <clears throat> катіонно, там якийсь аніонний склад. І фактично у люцерні дуже багато калія, який не бажано, щоб його багато було в сухостойний період, ну, щоб не спровокувати корову в парез, не загнати. Тому ви повинні враховувати цей один із факторів, який теж може впливати на проблеми після пологового періоду саме через перегодівлю люцерною. Ну, щоб ви розуміли, що занадто, то не здраво. Отут оце саме основне правило, яке ви повинні враховувати. Якщо ви годуєте худобу, то тут якраз звертайте на це увагу. От, якщо ми балакаємо за якісний і кількісний склад, що знаходиться саме у люцерні або в сінові люцерни, от, хочу сказати одне, що правильно зібране сіно, правильно висушене і правильно заготовлене сіно, от якраз отут являється саме такою ізюминкою. Основне, щоб у люцерновому сіні була збережена максимально вся рослина із її листочками і бутончиками. От, тому що саме великий протеїн, саме насичений протеїн, саме знаходиться саме концентрація, найвища концентрація протеїну знаходиться безпосередньо у листочках і в бутончиках. От, а стебло це являється, якщо це молода рослина, яка зібрана у фазі бутонізації, це не цвітіння, а бутонізації, висота, коли ну, там, до 60 сантиметрів, то фактично це ідеальна рослина для заготівлі. Для заготівлі як сіна, так і сінажа, тому що тут на даний момент зберігається найбільша концентрація протеїна. Ідеальний протеїн Ідеальний протеїн, якщо ми заготовляємо сіно, от потім ідеальний протеїн, коли ми заготовляємо сінаж, і коли ми заготовляємо гранулу, то найвищий протеїн буде саме в гранулі, саме з цієї рослини, яка була зібрана в фазу бутонізації, яка, не дай Бог, в цвітінні. В цвітінні вже рослина втрачає свою поживність і фактично стає дуже багато так званої тирси, яка не засвоюється організмом корови. Це стає вже там целюлоза, яка вона стає неперетравна, вона таке вже, як знаєте, як дерев'яшки, пересихає воно, особливо знизу стебло, коли ми бачимо, і вона фактично не засвоюється коровою. Корова їсть, жує все, воно як наповнювач виходить, все зашибісь, але ну, вихлопа не буде такого. В основному, саме основна – це молода рослина до фази бутонізації. Як зараз ви збираєте у фазі бутонізації, от це виходить, ви можете досягти протеїну від 20 до 25% на абсолютно суху речовину. Що таке абсолютно суха речовина? Це коли ми взяли рослину і висушили до мінімального складу, ну, іменно до нуля вологи. Але, як правило, коли ми балакаємо про сіно, то тут якраз вологість десь в межах 12-15%, то от якраз у нас виходить протеїн в межах 20%, це виходить, ну, це досить, досить, досить гарний показник. От, тому я свого боку вам рекомендую задуматися, вам не потрібно великий об'єм, а вам потрібно якісне сіно. От, якщо ви будете правильно заготовляти масу зелену, то відповідно рослина не переростає і фактично ви можете швидше отримати другий укіс. Отаву, третій, четвертий укіс. Ну, як правило, от у нашому регіоні на Чернігівщині ми знімаємо десь железних 4 укоса. От останній четвертий укіс ми не косимо, а, як правило, ми вже випускаємо, згодовуємо худобу. Це вже кінець вересня, жовтень місяць, але ну, ще досить, досить непогано показує себе люцерна. Тому тут думаю, що усі теж можуть це підтвердити відносно урожайності, тому 4, а іноді навіть і 5 укосів ми можемо сміливо зняти, особливо коли вистачає вологості і коли менш забруднена площа. Але як вирощувати люцерну, як її сіяти, це вже трошки окрема історія. Я думаю, що може колись вам розкажу, покажу. Ну, думаю, на все свій час. Зараз ми спілкуємося безпосередньо про поживність. З таким протеїном, я вам скажу, люцерна досить серйозно конкурує із протеїновими кормами, про які ми з вами спілкувалися у попередніх відео. Це і про макуху соняшникову, і безпосередньо про сою. От, про сою в всіх її виглядах, які використовуються для годівлі корів. Хочу сказати наступне, що якщо поспілкуватися трішки про сінаж, то якраз Протеїн в сінажі. От, це заготівля сінажа, це трошки теж окрема тема. Якщо вам цікаво, то пишіть коментарі, я можу вам багато розповісти про заготівлю сінажів. От, я думаю, що буду розповідати, якщо вас це цікавить. Я його не заготовляю, але маю досить великий досвід. Як в Україні, так і за кордоном, і в Британії. Там основний корм – це сінаж, тому можу багато розповідати, як його заготовляти. Середній протеїн, коли правильно заготовлений сінаж, правильну фазу, також може бути до 22%. Це теж вважається жирно і круто. От, хочу окремо зупинитися також на такому кормовому кормові, яку виготовляють широко із люцерни. Це люцернова гранула. Це, я вам скажу, железна альтернатива макухи соняшникової, соєвого шроту. Я вам скажу, я досить недавно для себе відкрив даний продукт і почав його закупляти і годувати худобу. От, тому що в мене попервах ще були якісь невеличкі включення люцерни у сінові, фактично. Ну, і ми цю люцерну з'їли в перву фазу, якраз коли в мене було максимальне молоко. Зараз корови в мене основна маса йде в запуск або в запуску. Я годую, ви бачите, звичайним самим луговим сіном. От, і фактично люцерни в мене ще трохи осталося на горищі, може там якихось там 500-600 тюків. От, але ми будемо її підгодовувати саме в фазу, от зараз почалися в мене розстели, і фактично вже буду підгодовувати. Тому, щоб не лізти туди і окремо я не можу годувати одних корів так, других корів так, тому що в мене корови всі змішані, і сухостійні, і ті, що перед запуском, і ті, що свіжорозстелені. Тому ідеальна формула в мене сьогодні – це люцернова гранула. От, і чесно, якось я ніколи не брав її до уваги. Дуже вдячний Марині, от, із Чернігівщини, яка підказала мені, що широко використовує люцернову гранулу, і фактично я почав теж годувати і бачу, результат не заставив довго чекати, буквально другий, третій день. От, прибавилося молоко, корови краще поїдання пішло, дивлюся по калові, зовсім ніяких змін не пішло, ніякого проносного реакції ніякої не було, або послаблення так званого стула. От, і фактично, Марисю, я тобі дякую, от, за те, що ти мені, як би сказати, знаєте, я то знав, ну, але як ти акцентувала на цьому увагу, і я почав вже потихеньку годувати і вже бачу свої результати. Я повернув все молоко, яке було в мене втрачене в оці дуже сильні заморозки. От, в мене корови дуже сильно збавили Молочну продуктивність, але зараз я вже вернувся на доморозний період. От, і все завдячуючи, я думаю, тому, що збалансував раціон по протеїну і саме люцерновою гранулою. От, тому тут я вам скажу, якщо якісна люцернова гранула, якщо вона заготовлена саме із сіна в фазу бутонізації, то протеїн може бути на рівні 25%. От, гранула, вона проходить через гранулятор, обробка, термічна обробка ще присутня. От, і фактично там нема ні плесені, нічого. Я вам скажу, ідеальний корм для годівлі свійської птиці, свиней, великої рогатої худоби, від годівлі, для молодняка, для всього, по крайній мірі, питання, скільки потрібно використовувати, можна до 20% раціону. Веліс, ти теж слухаєш, бачите? Веліс стоїть і слухає, да? Рідненький ти мій, що ти мій малиш, що ти мій родной? Мій маленький битєчок, да, ти бачиш, ти себе узнав, да? Ти узнав себе, познав себе, маленький мій, познав, мій маленький друже. Отакий парніша, да, ти хороший у мене. Він сьогодні друже за мною в порядок, він сьогодні чпокнув з утра куклу, от, і жизнь налажується, да. Ти вже сьогодні спокійний, да, не буяниш, не кициш, да, не кициш, не бутиш, все в порядку. Я тобі куклу дав на розтерзання, не спарував її, через що Велес справився. Отакий в мене молодчик. Отакий в мене помічник тут. Ну, і по факту виходить отака от картина, що ми сьогодні можемо сміло 20% раціону, ну, для того, щоб ви запитаєте, Михайло, а скільки це 20%? Ну, рахуйте, якщо корова в день з'їдає 20 кг сухої речовини, то фактично 4 кг ви можете заміняти якраз люцерновою гранулою. От, або додати сіно люцерне, або сінаж, якщо він є. От считайте, оце десь в такій самій пропорції. Якщо ви годуєте, є сінаж, сінаж можна в раціоні комбінувати із силосом і 50%. Я ж говорю, все залежить від фази лактації. Коли розстелилася ваша корова, і до 150-го дня можна люцерну давати сміло в раціоні, тому що фактично йде роздой, і фактично корова роздоюється. Можна в сінові, можна 50% заміщувати. Якщо ми балакаємо про концентрати, то фактично тут уже, от считайте, я ж кажу, 20% раціону можна до 4 кг додати люцернової гранули, але при умові, що ваша корова з'їдає 20 кг сухої речовини. І тут якраз комбінація цього всього. Ви повинні головне розуміти, Проблему білкового перегодівлі. Білкової перегодівлі — це теж особливе. Це ви можете загнати корову сміло в кетоз, через що ви повинні розуміти, скільки ви протеїну даєте. Рахуйте. Не соромтеся брати калькулятор і рахувати, скільки грам протеїну, перетравного протеїну, поки що хоча б протеїну, просто протеїну з'їдає ваша худобина. Беріть розрахунок 120 або хоча б 120 грам на літр молока протеїну должна з'їдати ваша корівчина, скільки у вас корова дає, скільки протеїну виходить, і отут от можете сидіти і считати. Для того, бо коли ви мені задаєте питання: "Михайло, порахуй мені раціон", ви можете самі сісти і порахувати, скільки ви в цілому даєте. По-перше, це все буде на пальцях, тому що ви аналізу кормів не зробите, і я їх не роблю, тому що кожний огород, кожна ділянка, кожний укіс – це різна зовсім концентрація поживних речовин і основних поживних речовин, білки, вуглеводи і та сама так звана тирса. От, фактично по засвоюваності воно буде різне, різні корови, різні апетити, різні умови утримання. І це все потрібно враховувати. Через що, якщо ви годуєте самі свою корову, то ви повинні зрозуміти, що ви єдина людина, яка може найкраще нагодувати свою худобу. Ні Михайло, ніякі консультанти, я вам скажу, ніхто не нагодує так, як ви. Ви повинні відчувати це все, ви чітко знаєте, в яку фазу ви заготовили сіно, ви його згноїли, чи ви його пересушили, чи воно у вас перемокло, чи ви його скосили молоденьким, просто бомбічним, що коровки його ковтають. Розумієте, ви самі несете відповідальність, ніхто інший. Ну от, розумієте, якщо ви перестояла вже та люцерна, коли ви її всередині травня не встигли скосити, а перед дощами ви її не скосили, а воно залило все, вона постелилася, лягла як дріт метрову, і ви її фактично зафугували, скосили і заклали в сіно, і тепер ви нею годуєте, це один вихлоп, це одна історія. Розумієте, а коли ви її зробили все вчасно, коли тільки почав бутончик зав'язуватися, коли ви ходите і міряєте, приблизно виходите в поле, кажуть: "Михайло, нам ніколи", повірте, один літній день зиму годує, і можна вийти в поле і подивитися фазу люцерни, і коли її потрібно косити для того, щоб її заготувати, і щоб ви получили білісімо, білісімо, получили супер сіно, яке будуть ковтати ваші тварини і будуть казати: "Дякуємо за те, господаре, за те, що ти нас годуєш якраз якісним кормом". Отут от сама основна така от ситуація. Що ще додати? Ну, я думаю, я так основне все сказав вам по люцерні і по годівлі люцерни. Якщо має хтось більше інформації, будь ласка, пишіть в коментарях. Я дуже вдячний, що ви коментуєте. Я дуже вдячний за коментарі по сої, коли писали про трипсин, от інгібітор Ой, чи за якось там, ну, інгібітор трипсіна, крім того, що є на сьогоднішній день, ми балакали про уреазу у сої. Через що я також чесно вдячний за те, що ви там коректуєте, коригуєте мене по карбаміду і по селітрі. Чесно, я не агроном і чесно, для мене воно все, всі азотисті добрива, вони для мене всі максимально одинакові. От я не агроном, скажу чесно. От я думав, щось карбамід і селітра — це одне і те саме, коли бачите, оказується, що не таке воно все одинакове. Тому дякую за ці коригування, підказки. От вже прийняв, і я чітко знаю, що карбамід – це карбамід, а селітра – це селітра. От, через що отакі в такому от діапазончику. Тому дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі і, чесно, не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і проводити закупівлю якісних ветеринарних препаратів і кормових добавок компанії JOSERA, тому що сьогодні разом із компанією JOSERA ми рятуємо тисячі корів по Україні. Це не блеф, це не перебільшення, це дійсно така ситуація. І ключові продукти, які сьогодні вам потрібні для годівлі, це Transit Pro, це Dairy Safe, це Kamikal, це Dairy Pilot. Це якраз ці продукти, які сьогодні працюють. Працюють на великотоварних фермах і працюють у приватному секторі. Велес цьому підтвердження. Да? Велес сьогодні їсть Камікал і почуває себе досить впевнено. Да? Уже піднюхуєш порошу, да? Вона вже визріла в тебе, да? Для кохання. Не парую порошу. От, думаю, хай Велісок уже справиться. Я вже буду тут молодняк, уже первісток паруватиму вже високопродуктивними биками. От, якраз задля того, щоб і Велесу було веселіше, і, відповідно, у нас молочний ген корів не пропадав. Да, Велес? Знаєте, така от принцип кульмінації такої, бачите, от у мене на фермі. Чому я кажу про кульмінацію у мене на фермі? Тому що скоро почнуть телитися мої сіромахи всі. От, і вже скоро почнуть телитися доньки Велеса, да, Джевеліночка? І мені, чесно, цікаво, наскільки буде, чи битиму я штангу із своїми теличками, Велесовими дочками, чи все-таки буде молоко, от, буде жир, буде форма вимені. І мені от чесно цікаво, вже, знаєш, такий у мене дитяча цікавість, як воно це все буде рухатися, да, Ярило? Ну ти, хо-хо, що ти, мій друже, що ти мій? Ти теж такий у мене дружбанчик, да? Ти такий уже неслухняний став, такий мазаник, мазаник, а щас оце такий буян. Що ви творите, а, Стефанія, що ти робиш? О, теж донька Велеса. Ну ти слухняна в мене, ти в мене слухняна, звичайно слухняна. Марселька, ох ти, Марселька моя. Отакі от справи. Тому На зв'язку, коментуйте, пишіть. Кому цікаво, ставте лайки, кому ще більш цікаво, ставте, підписуйтесь на мій канал. От, якщо вам зовсім це все не цікаво, то чесно, не дивіться мій канал, все залежить від вас. Ніхто вас не заставляє. От, так само, як ніхто мене не заставляє займатися моїми малятками. От, а ми беремо, займаємось, да? От, годуємо цих всіх маляток. Зараз буду нести уже молочко. Конечно, конечно, буду нести молочко. Зараз буду вже напувати всіх. Добренько, давайте, бувайте. Далі буде цікавіше.